Свою сім'ю. Мене звати Роман, Наталя моя дружина. Ми в шлюбі 15-й рік. Мушу дивитися на дружину, чи правильно. Так.
Ювілей.
Ми навчалися разом в університеті в одній групі.
Навіть ті люди, які нас пам'ятають з того часу.
Так, ще з університетських часів дуже приємно, з Галею ми знайомі також. Це 20 років буде. Таке життя йде і навіть не здається. І як я кажу, ми сиділи з Наталією за одною партією, і часом навіть замість конспектувати там лекції, то писали записки один одному. Наталя мені квіточки малювала. Був дуже гарний романтичний час. Але дивлячись назад, мені все рівно здається, що ми тільки недавно познайомилися. Але в нас вже дорослі діти, у нас троє дітей. Старша Софійка 13 років, 7 Яринці і 3 Ліні. Так, це клуб 3D, як ми називаємо, троє дівчат.
Троє дівчат.
І крім того, що ми є звичайною сім'єю, яка має роботу, домашні клопоти, діти, школа, уроки, садочки і інші клопоти. Я думаю, що так само, як і у вас.
Як у вас всіх.
Так, ми протягом останніх 10 років беремо активну участь в так званому русі християнських сімей. І нам дуже приємно, що тепер є рух християнських сімей Стрий. І ми завжди кажемо, що це не якась формальна організація, але це дійсно рух, де сім'ї рухають свої стосунки в першу чергу, так? Тобто вони не лишають їх після 5-10 років подружнього життя такими, на тому самому рівні, так? Але вони інвестують в них, переживають, щоб їхні стосунки були якісні, і також намагаються з іншими сім'ями поділитися тим, що вони мають. І в нас ці зустрічі такі відбуваються у Львові 2 рази на місяць. Ми проводимо також різні заходи, реколекції. І один з курсів це те, що сім'ї, ділячись своїм досвідом, зібрали в такий окремий посібник, так? І один з, де зібрали 12 тем, які розповідають, що робити для того, щоб ви відчували в своєму шлюбі дійсно повноту, так, стосунків, були щасливими, радісними і розуміли взагалі, для чого Бог придумав цей шлюб.
Ми завжди ще одне застереження. Жінки, якщо тема про роль дружини, то це для вас, не для чоловіків. Якщо тема роль чоловіка, то це для чоловіків, не тільки для жінок, бо нас дуже часто кажуть: слухай, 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 ти бачиш? А ти чув? Або ти чула? І ще одне, що я хочу сказати, те, що іноді, прослухавши такі теми, прочитавши в Святому Письмі якісь речі про шлюб, про ролі, обов'язки дружини, ми починаємо вимагати свого подруга Люби мене. От написано там, священник казав,
Ти чув, що тобі казали там на зустрічі, так?
ти маєш бути такий, прошу мене любити. А чоловік каже до дружини, ну, будемо слухати, що він буде казати, та, але минулого разу ви також. І також починає вимагати. Ну, ти маєш слухати за мене, ти ж там давала присягу, правда ж? І послух подружній.
Так. Є навіть чоловіки, які беруть Святе Письмо, приходять до дружини, сідають і починають її читати. Жінки, коріться своїм чоловікам, так?
Так, і ви розумієте, що наскільки це будує шлюб? Це будує шлюб? Мабуть, не будує, правда? І те, що ми говоримо, те, що Роман казав, що це застосовувати до себе в першу чергу як до особи, і те, що Бог хоче сказати конкретно до вас. Не через вас, вашому чоловікові, не через вашу.
Ми не Святий Дух для своєї дружини або навпаки.
Треба, що Бог хоче сказати конкретно до вас сьогодні, і як ви можете це потім виявити в своєму житті, в своєму подружжі, щоб будувати, власне, ту єдність, яку задумав Бог для нас, щоб ми були щасливі в нашому новому подружжі, яке з'єднав нас Бог.
Про цю тему мені самому стає моторошно. Через те, що ця планка дуже висока. Тому що ви знаєте, ми коли одружувалися, нам на шлюбі ми мало тоді чули. Але коли ми на весіллі когось іншого вже маємо досвід, ми краще чуємо, що читають апостолів, так? Ми чуємо, коли і взагалі шлюб називають таїнством, так? І що це прообраз стосунків Христа і Церкви. І ми іноді на зустрічах, от всі ми починаємо про це розмірковувати і думати, воно якось навіть в голові не дуже вкладається, так? Але це планка, яку перед нами ставить Бог в контексті того, коли ми вважаємо себе християнським подружжям. Бо для чоловіків Бог каже, так, ти лідер, ти спереду, але який ти? Подивись на мене, яким я був, так? Я віддав своє життя, я служив, я страждав, так? І я мив ноги. І це ми чоловікам кажемо, що будьте такими лідерами. І це не те, що ми там, я коли дивлюсь на себе, я, можна сказати, і всі люди, які будуть приїжджати сюди, вам, вони не є досконалими. Так? Ми іноді можемо подивитися, думати, раз попробувати, та ні, це не про мене.
Це моя план.
Але це виклик Бога для кожного подружжя. Але це те, що ми знову і знову маємо дивитися в наших стосунках. Є двоє людей, знаєте, як є приказка, так, які дивляться в одному напрямку. І не просто в напрямку абстрактному, а вони дивляться на Бога, який віддав своє життя. Так? І ми дивимося кожен і приміряємо, чому так, як каже, так, кожну тему ми слухаємо для себе. Кожен. Так? І дивимося, що я маю ще вдосконалити, щоб поруч зі мною людина відчувала себе в безпеці, люблячою, щасливою, зрештою, спокійною і так далі.
І розвивалася.
Це величезний виклик на ціле життя. Тому що шлюб це не є так, що ми одружилися і в нас все гарно, там, і як тільки в нас з'явилися проблеми, значить ми якісь неправильні подружжя. Ні.
Я думаю, наступні теми будуть допомагати вам розуміти, як спілкуватися, як вирішувати конфлікти. І знову ж таки, Святе Письмо, на диво, мені здавалося, що це книга не про це, а вона конкретно каже, що нам треба робити. Але тепер, вертаючись до нашої теми роль дружин,